Отримати фінансову допомогу. Програму розвитку сільського господарства в Івано-Франківській МТГ цьогоріч розширили. Відтепер місцеві аграрії можуть отримати відшкодування у повному обсязі за придбання фермерського обладнання.
Придбання інкубаторів, придбання доїльних апаратів і придбання сепараторів і маслоробок. Тобто за такими заходами також люди мають можливість звернутися. Інкубатор, відшкодовуємо за інкубатори 100% вартості, але не більше 30 тисяч гривень. За доїльний апарат 100% вартості також не більше 30 тисяч гривень, і маслоробки, і сепаратори 100% вартості не більше 20 тисяч гривень, бо вони дещо дешевші.
Також отримати виплату з міського бюджету можуть новостворені сільськгосппідприємства на суму 300 тисяч гривень для закупівлі виробничого обладнання.
Виконання програми в цьому році активізувалася робота і комісії. Комісія започаткувала свою роботу в березні місяці, і на першому засіданні комісії вже було розглянуто 68 заяв на суму 400 тисяч гривень. Зокрема, саме більше заяв там подавалися на корови. В другій комісії було розглянуто 102 заяви на суму 670 тисяч гривень, і в третій комісії 64 заяви на суму 755 тисяч гривень. Загалом всього по трьох комісіях, якщо аналізувати, у 2024 році розглянуто 234 заяви на суму 1 мільйон 826 тисяч, з них вже профінансовано 400 тисяч гривень.
Загалом на програму розвитку сільського господарства Івано-Франківської міської територіальної громади виділено 3,5 мільйони гривень. Вікторія Богдан, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.